Євангелія на щодень, десяте серпня, Матея двадцять один, сорок три, сорок шість. Тому кажу вам, відніметься від вас Царство Боже і дасться народові, що буде приносити плоди його. Хто впаде на цей камінь, розб'ється, а на кого він упаде, того роздушить. Почувши ці притчі, первосвященники і фарисеї зрозуміли, що він про них говорить, і намагалися схопити його, та боялися людей, бо ті мали його за пророка. Лікування правдою деякі слухачі Ісуса сприймали як образливе для себе, як наклеп, як несанкціонований напад. Однак вони добре розуміли, що Він говорить про їхні вчинки, які вимагають осуду і заслуговують покарання. Не хотіли, щоб ці вчинки вийшли на світло. Покаяння було їм зовсім чуже, тому злилися на нього і задумували погане. Ісус знав, що про нього думають ці люди. Проте Він не полишав терапії прекрасною правдою про милосердного Бога, який спасає людство, та шокуючою правдою, що віруючи у Всевишнього відкидають Його і відкидають милосердя і спасіння, яке Він дарує. Один момент цієї драматичної боротьби Ісус запит, запит, запитує, чому вони хочуть Його вбити? Вони чесно зізнаються за те, що Він говорить. Вони дотримують слова, вони вистоять у своєму лукавстві і відплатять йому смертю за життя. Прошу, Господи, за всіх тих, хто сьогодні переслідує Тебе у Твоїх послідовниках і задумує погане.